Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо сабвуферний динамік від компанії Ground Zero, серія Iridium, модель GZIW300. Розмір динаміку 12 дюймів або 30 см. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так у нас запаковано все. Ось такий вигляд має динамік. Масивний, важкий. Номінальна потужність динаміку 350 Вт, максимальна потужність 750 Вт. Підключення у динаміку стандартна, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, магніт захищений, бачимо, гумовою накладкою, монтажна глибина 149 мм, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Чутливість заявлена у даному динаміку 88 дБ, опір має 4 Ом. При купівлі на динамік також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.